Всім привіт, друзі, ви каналі Sviatyk Play, і сьогодні друга частина тюнячок. Сьогодні ми будемо тюнінгувати Ланос. Будемо його тюнінгувати для одного невеличкого проекту. Після цього відео має він вийти. А вам приємного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь, і ми починаємо. Так, дивіться, ось такий от у нас Ланос. Красивенький. Подивіться, який красивий Ланос в нас. Зараз ми їдемо до тюнінг-центра. Тут недалеко, кстати, їхати. Так, ми вже під'їжджаємо до тюнінг-центра, зараз будемо його так тюнінгувати, заїжджаємо. Зразу давайте переглянемо зовнішній тю- Є зовнішній тюнінг! Так, глушник, що в нас по глушникам? О, оцей найліпший. Так, спойлер, що в нас? Так, що в нас по спойлерам? Ну, слухайте, якийсь вже колхоз, чесно кажучи. Передній бампер. Ставим передній бампер. Ви шо, ви шо? Давайте зразу рівень тонування на... На соточку чи на сім? Давайте на соточку. Отакий во. Колір кузова жовтий. Давайте якийсь такий во. О! Ось такий во колір в нас буде. Для одного проекту, повторююся. Вам він має сподобатися, тому давайте. Е, так, я думаю, зразу давайте колеса поміняємо на якісь. Ну, на якісь отакі вот. Ні, такі не хочу. Взагалі не хочу колеса, вони мені не подобаються щось. Щось не подобається мені колеса, хай будуть стандартненькі. Давайте до внутрішнього тюнінга перейдемо, давайте все збережемо. Так, придбали. О, в нас є якісь ще детальки. Ну, давайте відкриємо. Тут А-клас, а, тут Б-клас. Ого, доро- дорогий буде тюнінг на цей Ланос. Я думаю, давайте відкриємо чотири, п'ять кейсиків. Давайте два іксових відкриваємо. Раз. П'ятий двигун випав. Так. Два. Ой, два ефочних. Так от, відкриваємо. Ну, таке собі. І один ерочний. Ну, слухайте, ну таке собі, таке собі. Так. Давайте зараз. Я забувся заміряти його. Яка максималочка. Ну добре, в автосалоні потім переглянемо. Давайте будемо збирати. Так, турбонадув ставимо зразу третій турбонадув. Далі ставимо двигун. Так. Ставимо підвісочку, таку вот, красивеньку. І все. А, і ще шини можна поставити. Давайте. Зберігаємо. Зразу у нас отаку от висвічується. Так, машинка зібрана, в принципі. Давайте зараз попробуємо її розігнати. Четвертий мотор стоїть іксовий. Ой, ну слухайте, машинка прям почала їхати. Ну, стиль. Подивіться на цей стиль просто. Ну, не стиль. Ну скажіть, що не стиль. Просто перегляньте на ту машину. Просто. Пуля гонка. Так, яка тут у нас максималочка? сто сімдесят вісім. Ну, слухайте, я думаю, для такої машини плюс зборочка не дуже крутенька, да? Бо мені зараз грошики надо на Бо мені зараз треба грошики на одну штучечку. Теж вийде відео. Ось. Е, получився отакий тюнінг в нас. Ой-ой-ой, це так було красиво. Ой-ой-ой-ой-ой.